Radio UA Chicago.
Тепер ми бачимо важливість звернень президента до різних народів, до парламентів різних народів. Була Бразилія, нещодавно було звернення до Мексики, і так поступово ми будемо переконувати весь, абсолютно весь світ бути на нашій стороні. І сподіваємось, це також буде і з ПАР, Південною Африканською Республікою. Чому? Пояснюю. Президент ПАР заявив, що хоче вивести країну з Міжнародного кримінального суду, який видав ордер на арешт Путіна. У серпні у цій країні відбудеться саміт БРІКС, на який, до речі, запросили Владимира Путіна. Тож у разі приїзду російського президента його мали би арештувати. Але чи це відбудеться, чи не відбудеться, чи вийде ПАР з кримінального суду, чи не вийде. Складна ситуація і наразі невідомо, але відомо за Путіна те, що він має двійників. І якби його зловили, чи був би це сам Путін, чи це був би хтось від його обличчя?
Чи взагалі вдасться Путіну послати до Гааги свого двійника? Дедалі частіше обговорюється, що після поразки Російської Федерації у війні на Гаазькому трибуналі за злочини проти України відповідатиме не Путін, а його двійник. Однак, за словами екс-розвідника Російської Федерації Сергія Жирнова, західні країни мають повну біологічну картинку Путіна, тому легко зможуть відрізнити справжнього диктатора від двійника, зокрема за допомогою експертизи ДНК.
Зловити Путіна – це, звичайно, чудово. Хочемо, щоб було публічна страта, як би там не звучало, він на це заслужив, або довічні муки в Гаазі. Але чи зміниться ситуація, оскільки Путін – це лише один з представників всього російського народу, якщо так можна назвати, а є ще багато таких маленьких путинят, які бігають по Росії і нічим не краще за самого Путіна. А Путін – це просто таки, знаєш, пішка на шахматній грі. Так, вона дуже противна, вона наробила багато шкоди, але є ще фігури, той самий Пригожин, і Медведєв, і інші хворі на голову люди, які також мають такі ж самі імперіалістичні настрої і, власне, вподобання.
Мені здається, Путіна взагалі не існує, він вже помер давним-давно, а це просто образ, яким прикриваються ось ці хворі росіяни, як ти кажеш.
Radio UA Chicago.